Тему ми продовжимо з нашим гостем, імунологом Олегом Назаром. Олег Володимирович, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, а звідки ж взявся цей грип? Адже перший спалах цієї хвороби був зафіксований трошечки більше 100 років, якщо не помиляюся, правда?
Ну, взагалі грип існує досить давно. Це така, ну, віруси взагалі це одна із так, древніших форм життя. І вважається, що всі ці генетичні мутації, які призвели до появи і людини, і тварин, пов'язані з вірусом. Тобто можна сказати, що щось і погане є, і щось добре.
Так.
Що стосується грипу, взагалі це вірус, який циркулював серед птахів, і протягом якихось певних мутацій він <clears throat> має здатність сполучатися з людиною. Є таке. Значить, ми якби це захворюємо при контакті або при контакті з птахами, або з тваринами. Є такі варіанти, але це один із шляхів передачі. Взагалі, що стосується грипу як такового, спалахи були давно. Тобто не було таких документальних підтверджень, бо не було методів діагностики. Якщо взяти вже таку класичну картину епідемії грипу, це 1906 рік, оця іспанка так звана, це грип типу А, який викликав досить таку пандемію з великою кількістю літальних випадків.
Так.
Було таке.
А чому ж тоді досі ніяк не можуть винайти якусь універсальну протидію, як, наприклад, від віспи або від тифу? В чому складність?
Складність в тому, що вірус грипу досить швидко мутує. Тобто ми, ось, якщо навіть взяти оце, ну, протягом 10-12 років, скільки ми вже з цим про цей грип говоримо, кожні 3 роки йде новий штам вірусу, тобто змінюється.
Так.
Є таке поняття, як антигенний дрейф і антигенний shift. Тобто є певні структури, певні рецептори вірусу, які можуть змінювати свою орієнтацію. Тобто в просторі змінюється положення, і вже імунна система той вірус не розпізнає. Тобто повинен пройти певний час для того, щоб імунна система його побачила. От тому йде постійна та мутація, постійно нові штами з'являються, люди постійно хворіють.
А ось зараз точиться багато розмов про непотрібність взагалі щеплень і вакцинації як такої, мовляв, компанії з щеплень співпрацюють разом з фармакологічними компаніями заради збільшення прибутків. Як ви до цього ставитеся? Потрібно робити вакцинацію?
Ну, потрібно. По-перше, що всі ці проблеми піднімають люди, не пов'язані з медициною. Тобто хтось десь щось чув, оце треба щось сказати. Другий варіант. Я ж не ратую, і лікарі не кажуть, що треба 100% охоплення щепленням. Такого не може бути. Бо є певний проміжок людей, кому це щеплення може і не потрібно. Є медичне протипоказання, як то кажуть, медотвод від щеплення, хтось вже перехворів, когось, хтось там щепився раніше. Тобто немає такого. Для того, щоб епідемію зупинити, потрібно щепити десь 78 до 80% людей. І це тільки тих, в кому є показання до щеплення. Якщо брати грип, є наказ. Є наказ МОЗ України про щеплення, де визначені два контингенти.
Так.
Перше – це контингент, який, так, група медичного ризику, у яких наслідки після грипу можуть бути гірші, ніж проблеми з вакцинацією, і так звані групи епідемічного ризику, ті, які якби постійно підтримуються вогнище інфекцій.
Ці люди повинні бути щеплені. То вже інша справа, лікар вирішує, чи йому, мабуть, людині можна щепитися або ні. Взагалі є два види профілактики. Тобто, да.
Ми давайте продовжимо трошки пізніше. Адже швидко подолати грип дуже складно, якщо не сказати неможливо, але цього слід прагнути. Народні методи лікування допоможуть одужати без негативних побічних дій на організм. Про найпоширеніші та найдоступніші засоби лікування наш наступний сюжет. Дивіться.
Вживання великої кількості води сприяє загальному очищенню організму. Таким чином можна значно пришвидшити одужання. Здорова людина в день випиває 2 літри води. Люди, які захворіли, повинні збільшити цю норму вдвічі. Клюква. Чи не головний лікарський засіб при різноманітних хворобах, головне – застудних. Ці ягоди багаті вітамінами, особливо тими, які необхідні в боротьбі з вірусами. Їх можна їсти з цукром, а також варити з них морс. Вітамін С використовується для профілактики різноманітних захворювань, допомагає швидко подолати вірус, тому корисно пити чай з лимоном, вживати ківі, солодкий перець, грейпфрут, часник. Хоч гіркий і пахучий, проте славиться своїм протизапальними та антибактерицидними впливом. В період лікування грипу можна використовувати лимон з часником. Цей домашній засіб поєднує силу двох неймовірно корисних продуктів. І нарешті цибуля. Це чудовий засіб проти застуди. Його слід вживати в сирому вигляді. Існує безліч народних рецептів з використанням цього продукту. А також допоможе в лікуванні хвороби малина, мед, імбир, прополіс, молочно-яєчна суміш з медом, настої з лікарських трав, ромашка аптечна, липа та гострий червоний перець. Але пам'ятайте, що лише комплексне лікування повноцінне та здорове, тому обов'язково звертайтесь до лікаря. Харчування дасть свій результат та допоможе подолати хворобу без подальших ускладнень.
Олег Володимирович, скажіть, а які є ще методи підтримання імунітету? У вас є якісь власні секрети? Може, ви зможете поділитися з глядачами?
Ну, сказати, що чимось відрізняються, ні. Ну, по-перше, от тут був сюжет про народні так звані засоби.
Так.
Нічого не маю проти. Є одна тільки ремарка. Тобто грип взагалі характеризується важким перебігом. Тобто, якщо людина бачить, що відчуває високу температуру, слабкість загальну, втомлюваність, тобто такий важкий стан, вона повинна викликати лікаря або швидку допомогу.
Так.
Тут народні засоби якби обов'язково.
Обов'язково?
Тобто, чому? Коли ми брали оце, аналізували всі ці випадки на фоні грипу, як це кажуть, поздня обращаємость. Тобто людина неадекватно оцінювала власний стан, зверталась до лікарів вже погано, вже пізно. Тобто ми втрачали час. Другий варіант було правило, якщо висока температура, якщо дуже поганий стан, викликається швидка, і вона вже тоді, людина госпіталізується в стаціонар для проведення лікувальних заходів. Там вже і противірусні препарати йдуть, і вже і дезінтоксикаційні.
Угу.
Якщо стан більш-менш нормальний, адекватний, будь ласка, народні засоби так само ефективні, як і всі інші.
А ось є чимало активних противників антибіотиків. Мовляв, саме антибіотичні ці препарати дуже руйнують імунітет людини. Як ви це прокоментуєте?
Дійсно так. Чому? Антибіотики призначаються при бактеріальній інфекції.
Так.
Грип – це вірусна інфекція. З метою профілактики можливих ускладнень бактеріальних там можемо призначити антибіотики, але то не є добрим, як то кажуть. Чому? Є протигрипові препарати. Знову ми тут вже ж перераховували, да, на народні засоби. Іде що? Вітамін С. Аскорбінова кислота є індуктор інтерферону. Є інтерферон, є медикаментозні засоби, імуностимулятори, індуктори інтерферону, противірусні препарати. Це ті, що призначаються при вірусній інфекції. То коли ми бачимо, чим характеризується грип? Перша доба, висока температура, да, там нежить, як то кажуть, червоне горло і <clears throat> йде ін'єкція очей.
Так.
Якщо є такий стан, які там антибіотики, там ідуть противірусні препарати, дезінтоксикаційні засоби, пийте воду, проще кажучи. Якщо десь на другу, третю добу стан стає трохи краще. Якщо десь за 3 доби після того знову погіршується стан, піднімається температура, вже як з'являється кашель з харкотінням, тут же ми можемо сказати, що то є вже, да, додавання чи приєднання бактеріальної інфекції, отут же можна вирішити питання про антибіотики.
Так. Що робити?
Там можна зробити загальний аналіз крові, подивитися, якщо підвищується рівень лейкоцитів або нейтрофілів, то є бактеріальна інфекція. Якщо там підвищений рівень лімфоцитів, то переважно вірусна інфекція. Тобто лікар повинен призначити, розібратися і призначити відповідний препарат.
Зрозуміло. Тобто самостійно, без лікаря кидатися на антибіотики, як ми це іноді робимо, не варто.
Бо якщо ми... Краще не потрібно. Буде більше ускладнень і дисбактеріоз, і зниження імунітету. Тобто людина буде хворіти довше, може не так, як кажуть, яскраво, да? Тобто не буде висока температура, але термін захворювання буде гораздо довший.
Зрозуміло. Олег Володимирович, я вам вдячна за те, що ви знайшли час і прийшли до нас. Бажаю вам міцного здоров'я і доброго ранку.
Дякувати. Дякувати.